Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні на нас чекає день. Отож, карта дня для нас. Вчорашня карта знов, так, четвірка пентаклів. На дні колоди паж пентаклів. Хм. Ну що ж, все те саме, що вчора, так? Четвірка пентаклів – це наші цінності, те, чим ми володіємо. Наші гроші, наші ресурси, наше тіло. В когось програється м- скупістю, так, що ем, а чому я маю це купувати? А чому я маю давати? А мені самій самому потрібно. В когось, що ви щось запланували, повинні розуміти, скільки в мене є, чим я володію, скільки я можу потратити. А для когось це розуміння, ну, цінності свого здоров'я, в якому стані моє тіло. Ну, а для когось е, мої таланти, як їх можна монетизувати, чи якщо вони вже вам приносять дохід, ваше вміння, ваші таланти, то тоді, можливо, ви переглядаєте цінник забагато чи замало. Чи ваші послуги задорогі, чи за, занадто дешеві. На дні колоди ж паж пентаклів – це, це або гроші, або тіло. Тобто, можливо, у вас з'явилися нові ідеї, нові можливості, нові пропозиції, і для цього потрібні кошти. Ну і ви рахуєте свої заощадження, щоб зрозуміти, варта, не варта, скільки я можу інвестувати. Або ж це саме стосується тіла. Там, можливо, вам потрібен масаж, чи ви захотіли, можливо, це спортзал, абонемент, чи плавання, догляд за тілом. І також вам потрібно розуміти, можу я собі це дозволити чи ні. Карта стабільна, Четвірки, вони завжди стабільні, така впевненість в своїх ресурсах, в своїй подушці безпеки. Ну, тобто, що я розумію, скільки я маю і як мені, на що мені розраховувати. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Вежа, раптові зміни, звістка, щось відбудеться таке незалежне від вас. Ви не можете на це вплинути. І оце, що станеться, вежа – це блискавка влучає, коли щось руйнується. І те, що зруйнується, вам буде на користь, тому що карта в позиції, що допоможе. Потрясіння якесь, ну, тобто раптові зміни, швидше за все, в такій позиції працюють раптові зміни, які вам на користь. Місце звільниться, так, складеться все на вашу користь, обставини поміняються, люди поміняються, думка поміняється в когось. І все, що буде, все це начебто на перший погляд якась неприємна ситуація, важка ситуація, така хаосна, вам буде на користь вона. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Ой, аж дві карти вийшло, так? Щось лицар мечів не сильно хотів, перевернувся, але ми його беремо. Заважати буде можливості, вибір, що буде хотітися і це, і це. Або, можливо, ви собі вже спланували свою дорогу, ви знаєте, куди ви хочете йти, що ви обрали. А тут от такий лицар мечів, молодий чоловік стихії повітря, він вам приніс ще одну звістку, ще одну пропозицію, він вас збив з толку. Або інформацію додаткову, і ви вже все починаєте обирати. Тобто вас, він вас розширив ваші горизонти, він вам дав ще більше можливостей, і ви вже починаєте думати. А може то. Тобто, бачите, у вас вже вибір був в руках, а ви починаєте думати, а може ще, а може так краще, а може ця людина мені допоможе. Або це ваші, ваші думки.
Будуть заважати, ви почнете сумніватися. Нема, все, заховали. Пам'ятаєте, так що допоможе раптова зміна. Непередбачувана якась ситуація. Щось поміняється різко, і це буде вам на користь. Ну що ж, мої любі, я бажаю, щоб сьогодні все, що буде відбуватися, було вам на користь. На радість, на користь, на, на толк, щоб з того був, щоб... Ну і в першу чергу, щоб день був для нас мирний і спокійний. Я бажаю вам впевненості, стабільності, от по четвірці пентаклів, безпеки, захищеності, благополуччя, щоб сьогоднішній день був в радість. Ви його провели з гарним настроєм. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Чекаю на ваші коментарі. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па.